Доброго дня вам, вельмишановні пані і панове. Зараз всі говорять про крок, який робить московський фюрер, втягуючи у війну проти України північно-корейські війська. Очевидно, що ті речі, які обговорюються, вони мають серйозне значення, вони серйозно впливають на інформаційне поле. Однак хочу торкнутися одного питання – це мети, головної мети, бо, як відомо, в класичних речах, коли ти ставиш дві мети, ти жодної не досягнеш. Тому важливо дати відповідь на питання, а власне, яку мету переслідує фюрер московський, залучаючи і втягуючи в цю війну особовий склад армії Китай... Корейської Народно-Демократичної Республіки, Північної Кореї, корейців, яких тепер уже твердо називають в Україні та і в світовому дискурсі. Що він хоче? Ну, давайте пороздумуємо навколо цієї а, теми. Бо хтось скаже, що це відчай, а хтось скаже, що це спосіб порятувати себе, хтось скаже, це переляк, хтось скаже, це неможливість справитися з внутрішніми проблемами. Ну і тут є ще одна тема. Називається цифра спочатку там дві тисячі шістсот, потім три тисячі, зараз десять тисяч. Ну, найбільше була названа цифра, що а, буде направлено дванадцять тисяч військових. Зараз а, ці північно-корейські військові почали надходити. Ну і ми з притаманними українцям добротою називаємо їх а, підлітками, а, яким по двадцять двадцять два роки. Хоча ми забулися, що у час нашого покоління, власне, в Афганістан відправляли у вісімнадцять років на війну. Але це таке, ми стаємо демократичною державою, і тому відбувається переоцінка цих речей. Це дуже добре, і е, я просто вітаю такі кроки, що це так відбувається, навіть по відношенню до ворога, якого ми називаємо підлітком, та ще й голодним підлітком, неодягненим, як про це іноді пише західна та й українська преса. Але е, ми так і не даємо відповіді, а навіщо це фюреру московському? Ну, давайте думати, от за період з лютого дві тисячі двадцять другого року Україна, Збройні сили України, Сили оборони України утилізували Більше п'ятисот тридцяти тисяч одиниць ворога. Тобто ця цифра, яка зараз обійшла весь світ, п'ятсот тридцять тисяч, які або вбиті, або поранені, або покалічені і так далі. Але це вже люди, які непридатні до того, щоб вони були задіяні для ведення війни ворогом, тобто московським фюрером. І що в цій ситуації можуть вирішити десять тисяч а, підлітків, голодних і так далі. Тим більше, які побачать, що в принципі то о, на планеті Земля є що їсти, і окрім ідіотського режиму о, Північної Кореї, є ще о, ідіотськіший о, російський режим, але є й інше зовсім. Я вже не кажу, що а, ці люди нарешті дізнаються про те, що вже а, немає такої країни, як Ге Де Ер, Ен Де Ер, немає такої країни, як Чехословаччина, бо так чи інакше вони научаться комунікувати з часом. Однак знову виникає питання, ну раз не вирішується ця проблема в такий спосіб чи в такий, то нащо їх тягнути? Ну, давайте перше, що скажемо, для людоїда і людолійського режиму наші мислення людей з демократичної вільної держави чи держави, яка будує свободу і демократію, взагалі не підходять. І тут не, не треба ці речі взагалі поєднувати. Бо а, ми мислимо категоріями людей вільної держави. А фюрер, як відомо, утворив свою зону, а, свою тоталітарну кліку, якою він керує сто сорокамільйонним людом, перетворивши Росію в такі національні в'язниці. Що ж він домагається? Що він хоче цим? Я думаю, що багато хто звернув увагу на те, що і генеральний секретар НАТО Марк Рютте, і Ентоні Блінкен, держсекретар Сполучених Штатів Америки, ні в тому числі президент Південної Кореї Юн Сок Йоль, та і багато відомих світових політиків, говорячи про цей е, безглуздий крок, агресивний крок фюрера московського, звертає увагу на те, що це не лише ескалація на російсько-українському фронті, що само собою зрозуміло. От. Це ескалація в Індотихоокеанському регіоні, а точніше у корейсько-корейських відносинах. І це важливо розуміти.
Насамперед між Північною і Південною Кореєю. Адже дороги зорали, тепер сміття все більше і більше літає на головах південних корейців в Сеулі. Ну і так і дивись, що у цих а, кулях буде вже не сміття, а, а вибухові пристрої. І це треба теж розуміти, що до цього йде. І, безумовно, це ставить у ступор насамперед Вашингтон. Бо на сьогоднішній день, окрім того, що Вашингтон має ресурсами допомагати Україні, Ізраїлю, тепер виникає ще одна зона напруги, ще одне ймовірне полум'я війни між Північною і Південною Кореєю по тридцять восьмій паралелі, так як вони розділені між собою. І якщо хочете, це тактична мета, це свого роду військово-тактичний інструмент і крок, до речі, який веде до серйозної воєнно-стратегічної зміни. Тобто виникає ще один театр напруги. От. І ми, власне, про це з вами не одного разу говорили, що фюрер буде весь час тиражувати вогнища війни в Європі, в Африці, в Індотихоокеанському регіоні і так далі. По-перше, це збільшуватиме і гуртуватиме союзників по осі зла, таких як Рашка, Кім Чен Ин з Пхеньяну, таких як Аятоли іранські, ну, всякі сусідні нам диктатори, Лукашенки, венесуельський Мадуро, ну і безумців, людоїдів можна набрати ще чимало по Африці. Тобто, видно, якби логіка процесу стискати пружину і підпалювати полум'я війни. Що ж у цьому випадку особливо яскраво виділяється? Ну, безумовно, цей крок б'є дуже сильно по Сполучених Штатах Америки. Бо там, там п'ятого листопада буде формуватися відповідь. І тому до п'ятого листопада фюреру московському треба конче, щоби не тільки корейці вступили у війну на російсько-українському фронті, бо Вашингтон ще довго буде дискутувати, а чи є кореєць в Курській області законною військовою ціллю? Він є, тільки в Вашингтоні довго до цього будуть доходити. Слава Богу, в Брюсселі про це швидше зрозуміли. Однак до п'ятого листопада має вступити Корея цю війну. Більше того, Москва має показати, як українці колошматять це голодне стадо підлітків, як його називають у багатьох засобах масової інформації. Чому так треба? Чому так треба? Тому що це буде а, вишенька на торті виборчої кампанії у Сполучених Штатах Америки. І про це не треба забуватися. Бо не тільки спроба нанести вплив цим кроком туди, Штати, зачепити Штати, а й є інша річ – всадити Штати за стіл переговорів. Ось де ключова мета московського фюрера. І тут оці всі е, венси, пенси і так далі, які там розпоясалися венси у Сполучених Штатах Америки розмовами про е, розрахуватися територіями в Україні. Вся ця нечисть з точки зору е, неграмотності, неосвіченості, вона є партнером, вона є союзником московського фюрера, бо вона, як ви розумієте, буде капати на мізки е, блондина високого, кучерявого, з голубими очима на імення Трамп. Не знаю, який вибір зроблять американці, але сказати, що подібний розвиток подій в Індотихоокеанському регіоні не буде впливати і на Камалу Гарріс, якщо вона переможе, я не можу. Бо насправді виникнення третього театру а, воєнних дій для Вашингтона це вже дуже тяжка річ. І тому, власне, аналізуючи перебіг подій навколо ситуації з північно-корейськими військами, я доходжу до висновку, що і пухлий Кім Чен Ин, і е, плюгавий фюрер московський, вони явно мають на увазі е, лише одне – це всадити за стіл і шукати потім відповідь і не тільки на питання Індотихоокеанського регіону, а на те, щоби ділити світ, малювати карти і ставити там підписи. І тут треба сказати, не доведи Господь, ми дійдемо до такої ситуації. Чи є мужність у американського політикуму після нерішучості постійної Джо Байдена і після нинішнього вибору в ході виборчої кампанії усвідомити це? Мені дуже важко сказати, виходячи з нинішньої ситуації, яка складається в ході перегонів, які, ймовірно, можуть завершитися тим, що в разі, якщо Трамп а, потерпить поразку, він спробує силою захопити владу. І тут треба теж це розуміти, що це один із можливих варіантів. І так уже стає чітко зрозуміло, Фюрер втягує не тільки північно-корейських солдатів на війну з Україною. Він провокує війну мінімум між Північною і Південною Кореєю, а далі більше. Тому за цим стоїть в тому числі і спроба змусити Вашингтон таки сісти за стіл переговорів і говорити тоді і про Корею, і про Україну, і про Близький Схід. Ну, ось так. А як ви думали? А тут уже е, пішла справа по великому. І лайна від цього буде дуже й дуже багато.